Віджимання на брусах – базова вправа, яка задіє ліктьовий і плечовий суглоби і включає в роботу грудні м'язи, дельти і тріцепси. В залежності від нахилу торсу ми можемо змінювати навантаження з тріцепсів на грудні м'язи. Станьте перед брусами, їх ширина повинна бути ширше плечей. Прийміть положення упору на брусах на прямих руках. Зігніть ноги в колінях і нахиліть торс вперед. На вдиху повільно опустіться між брусами, згинаючи руки в ліктях. На видиху поверніться у вихідне положення. Нахил корпусу зберігаємо сталим під час всього руху. Чим більший нахил, тим більше навантажуються грудні м'язи. Лікті розвернуті в сторони, опускаємося до кута 90 градусів в ліктьовому суглобі.